Україномовну забавку для наймолодших ігроманів розробили у Львові. Перед очима малюків оживають улюблені національні персонажі – гарбуз, який ходить по городу, хитра лисичка, сестричка та два веселі гусі. Графологи та програмісти працювали над проектом вісім місяців. Кожна розповідь супроводжується анімаціями, а також піснями, які ще не встиг виконати легендарний Кузьма Скрябін.
Лали позе, лали позе, лали позе.
Вже місяць трирічний Марко може бавитись не лише пластиліновим, а й віртуальним равликом, а ще керувати веселими гусенятами і лисичкою-сестричкою.
Отут жила лисичка.
Я лисичка, я сестричка, на січу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила.
Син пана Романа щодня по дві години бавиться у всяку музяку. Ця караоке-гра допомагає малюку вивчати пісеньки, запам'ятовувати назви тварин і розвивати логічне мислення.
Для розвитку дитини це набагато більш ефективніше, ніж мультики і книжки, тому що дитина отримує, коли грається в такі ігри, отримує відклик. Кожна їхня дія на моніторі має якийсь відклик, і кожен персонаж, і кожна, кожна подія сама з дитиною, планшет сам з дитиною комунікує і дозволяє, сам з нею грається.
Над такою грою для малечі працюють восьмеро львів'ян, серед них і Віктор.
От ми маємо анімацію, як батько у нас нервується, а дитинка сміється.
Замість мольберта і пензлика у чоловіка комп'ютер. Художнику довелося намалювати з півсотні героїв казок, аби отримати бажаний результат.
Ми хотіли розробити сім'ю лисичок, яка буде відповідати тематиці. А потім перейшли до анімації. Ми дуже, ми пробували декілька. У нас вперше було це мама, ми перемалювали дуже багато мам. Ми проводимо дітей, на них дивимося реакції.
Координатор проекту Наталя пригадує, як ще рік тому працювати над цими історіями їм допомагав Андрій Кузьменко. Музикант аранжував, а згодом і заспівав «Два гусі» та «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Андрій дійсно дуже підтримав таку ідею, йому сподобалося те, що це народні пісеньки, і дійсно ніхто з виконавців не озвучив їх в такому новому стильному виконанні.
Яскраві кольори та добрі герої позитивно впливають на малюків, каже психолог Лариса Дідковська.
Центр міста, але такий доволі дикий куточок, серед яких виглядає живий гарбуз.
А казка у формі гри допомагає краще пізнати світ.
Замість це все, що поколіннями і тисячоліттями співалося дітям. Це всі ті самі персонажі, на котрих росли, зрештою, їхні батьки і навіть дідусі з бабусями. Чи є там якісь особливо спеціальні новації, крім форми подачі, крім способу, в який ці герої з'являються в житті дітей, все решта є доволі традиційним.
Гра розрахована на дітлахів від трьох до шести років. Розробники хотіли, аби дошкільнята любили не лише іноземних свинку Пепу та Машу із ведмедем, але й своїх національних казкових героїв. До слова, усі ці ігри безкоштовні та є у вільному доступі в інтернеті.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі.
Мар'яна Сич, Василь Скопик, Факти I C T V.